Жінок. Ми хотіли обрати саме тих кандидаток, які будуть професійно працювати в міських рад, міських та обласних радах, які будуть вносити позитивні якісні зміни в українське суспільство і нести ту нотку жіночності, якої нам зараз, на жаль, бракує. Тому ще раз наголошую, головне для нас це була професійність кандидаток, а не суто технічний набір для дотримання даної квоти.
Дякую. Партія «Батьківщина», мене звати Леся Мороз, я діючий депутат обласної ради від партії «Батьківщина» і наразі також є кандидатом на майбутніх місцевих виборах. Дійсно підтримую «Самопоміч». Ми теж підходили за таким принципом, шукали жінок відомих, громадських діячів, тих, які займаються волонтерською діяльністю, тобто ті, які є відомі, є знані і які можуть дійсно привнести якісь додаткові плюси в роботу місцевих рад. Хочу сказати, що дуже спі-, тісно співпрацюю з районами та містами Вінницької області. Там немає проблеми з гендерною рівністю. Більше того, є такі районні ради, де кількість жінок складає, наприклад, п'ятдесят п'ять відсотків в списках. Тобто в сільській місцевості жінки більш активні, ніж чоловіки. І вони швидше йдуть на вибори, і швидше виграють, і складають більшу частину депутатських корпусів в районних радах, сільських, селищних радах. До обласної ради ситуація не зовсім проста, тому що тут дуже велика конкуренція в першу чергу. Далі, і в нас вісімдесят чотири округа до обласної ради. Відповідно, повинно бути не менше двадцяти шести жінок у списку. Це досить таки вагомо, і підібрати знаних жінок в районах, тому що в основному ви знаєте, що кожен кандидат повинен бути закріплений за районом, дуже важко. Але робота йде, і найближчим часом, я думаю, ми відкриємо вже наші списки, і там буде представлена жіноча частина тридцять, можливо, навіть і більше відсотків. Тобто справа рухається.
Якщо розглядати це питання трішки глибше, то воно стосується не тільки е, квотування жінок і взагалі представництва жінок, в тому числі людей з інвалідністю, молоді. Як ви підходили в цьому питанні? Тому що, ну, розглядаємо гендер глибше. Я особисто, я є представником громадської організації, особисто вважаю, що будь-яке квотування – це обмеження в майбутньому. Це легший шлях зі складнішого, тому що обмежень немає, те, що сказала пані Світлана.
Ну, можливо, ви й праві, і, але все ж таки це є перший крок.
А якщо жінок в політичній партії немає в такій кількості, ви їх шукаєте?
Звичайно, шукаємо, і не обов'язково жінка повинна, повинна бути членом партії, вона може бути і безпартійна.
Член партії.
І просто представляти якийсь громадський рух, громадську організацію, волонтерський рух. Тобто немає значення абсолютно, чи ти є членом партії, чи ти безпартійна людина. Головне твоє прагнення, що ти хочеш змінити, чому ти йдеш в цю раду.
А якщо жінки не хочуть змінити, і їх нема, вони не є представниками політичної партії, як бути тоді?
Я думаю, тут я якраз відповідь на питання.
А в нас є квотування тридцять відсотків.
Е, Ви знаєте,
Це не штучна ситуація?
не штучно абсолютно, тому що жінки є, ми їх шукаємо, і вони є. Просто, можливо, вони десь не настільки яскраво виражені в своїй діяльності, да, публічній, тому це більш важ-, важче підібрати. Але разом з тим, ну, немає такого недостатку жінок, немає. Все одно є активні, є ті, які хочуть прийти, щось змінити, вони самі приходять, ми їх шукаємо, вони приходять. Будь ласка.
Але разом з тим хочу зазначити, що, звичайно, дуже от в цих нововведеннях є дуже позитивний е, сигнал суспільству і дуже позитивний, позитивний факт того, що завдяки тому, що більше, більше прийде жінок в політику і молоді, завдяки цьому оновляться ради. От новий закон дозволяє е, нам робити таке припущення сьогодні на початку виборчої кампанії, що ради оновляться, що він не дозволить отак зробити, зманіпулювати оцим е, е, таким старим політичним партіям, які мають рейтинги, що знову вони наберуть закриті списки, знову вони е, там е, якось так чи інакше з цим спрацюють, як вони звикли працювати. І зрештою всі ті, хто десять років тому, п'ятнадцять був у місцевих радах, так він і залишиться. Буде оновлення. І це дуже позитивний фактор. І от наша політична партія дуже хотіла б, щоб прийшло більше жінок і молоді, тому що саме на них сподівання, що це буде новий такий, е, е, нова кров у цьому процесі, і вони внесуть своє бачення, свої позиції. Але тут, бачите, суб'єктивний фактор має місце, і треба от, е, поєднати ці всі чинники.
Олечка, <clears throat> вам відповідь. Е, скажімо так, у нас, наприклад, у нашій партії, да, молодіжне крило працює постійно, е, робота з людьми з обмеженими можливостями <clears throat> проводиться постійно, тому у нас немає проблеми, де взяти цих людей, і вони однозначно будуть висуватися в списках, вони будуть.
В списках вони є? Скільки?
На сьогоднішній день я зараз не можу тобі сказати, тому що я не складаю особисто я списки, але я знаю точно, що у нас будуть люди з обмеженими можливостями, у нас буде достатньо молоді, у нас буде достатньо жінок. Знову ж таки, чому? І нам не приходиться їх шукати зараз перед виборами, тому що ми працюємо з ними постійно, ми кожен день з ними працюємо. Молодіжне крило робить достатньо багато акцій, має можливість проявити себе на протязі п'яти-шести років, уже коли, поки вони працюють <coughs> також з інвалідами і з людьми з особливими потребами. Ми з ними працюємо постійно, і у нас є зараз бажаючі, які будуть висуватися, і я однозначно знаю, що вони будуть.
Жінки мають брати на себе певну міру відповідальності. Це раз. По-друге, вони мають е, мати певний фінансовий ресурс, вони мають мати ресурс досвіду і вони мають мати ресурс бажання е, йти в ці місцеві ради.
Жінки – це п'ятдесят відсотків успіху України.